У мене буде питання до вас, коли з'явилася у вас така віра, чим підкріплюється?
Може, і це спровокувало, може, впаде в костер і згорить, чи що?
Після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала: я тебе прошу, сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, в мене впала ікона, ікона Божої Матері. Я якось на це не зреагував, тому що треба задачі виконувати. І в той день розстріляли нас, 5 кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі, ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співати. Це взагалі я до війни співав оперу в Італії. І коли ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас як друга мати. І це мене дуже надихало. І через 5 місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був, перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, це була «Аве Марія». І от у мене буде питання до вас, коли з'явилася у вас така віра, чим підкріплюється, як ви змогли так відкрито доносити на світ і в такому масштабі про віру, бо багато хто соромиться цього.
Маленький, ну, я б казав про це, я там 9 років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Може, і це спровокувало, може, щось інше. Мене, ну, я захворів двосторонньою пневмонією. І я лежав в Чернігівському диспансері, ну, там лікували мене. І коли мама приїжджала там до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить.
Нема шансів, да, такі чого.
Да. Що малий важкий згорить, типа не витримає і все остальне. І, ну, а я, ну, якби спочатку не зрозумів, що таке згорить, ну, типа, що впаде в костер і згорить, чи що. Потім пішов там, ну, а згорить, типа, що, ну, легкі не витримають, і що там, чи серце не витримає, ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка. Такий моцний дядька з чорною красивою бородою, з хрестом.
Ну да.
Я сів біля нього і кажу: слухайте, ви ж, кажу, ви там вже... А я, ну, в мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там сильно віруюча була, да? Ну, така радянського виховання, мені здається. І мене бабця, царство небесне, то батька, мама, я з нею в церкву ходив. Свічки і ладан, тобто ходив, і оцей запах і свічки, тобто мене це от якось, ну, там, притягувало туди, я міг там піти сам в церкву, той ладан ходити, нюхати. І тому батюшки кажу, ви ж там десь з Боженькою працюєте, ви як я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там все нормально у мене було. Ну, тобто дитячі там 9 років, знаєте.
Батюшка дивиться на мене такими очима, думає, що за прикол вообще, а чого ти туди збираєшся?
Такого ще не було, да?
Я кажу, ну сказали, що я згорю.
Угу.
Він такий на мене каже: синку, та ти не переживай, типу, будеш молитися, Бог все управить, типу, він вирішує, чи будеш жити, чи помреш. І дав мені молитвослов. Але коли дав молитвослов, каже, оце Отче наш, ти читай оцю молитву і все. Я кажу, там же їх багато. Він каже, ну ти читай оцю поки, а потім ти вже там трошки підростеш і далі будеш. Я читав цю молитву, ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати її. Але там десь на протязі року я, ну, 9 чи 10 місяців я був в лікарні. Тобто я там 2 місяці в лікарні, там тиждень вдома. Півтора місяця в лікарні, тиждень вдома. І воно таке ускладнення було там на лімфоузли, на все, на все, на все оце давало, але, слава Богу, ну, викарабкався. І почав, ну, якби ходити просто до церкви. Але, ну, там, ну, от по відчуттям того, що якщо я не вмер, то, значить, молитва мені ця допомогла.
Це просто було розумом чи якесь відчуття вже було? Угу.
12-13 років мені було, я народився в Сімферополі, але потім там в 91-му чи 92-му році ми переїхали в Чернігівську область, там мамина родина. А потім в 99-му повернулися опять в Сімферополь. Коли приїхали в Сімферополь, ну, тобто, уявляєте, там, в школу там пішов, там всі друзі. Тут я приїхав вже підростковий вік, там 14-13 років, я жодної людини не знаю, спілкуюся в селі, ну, українською мовою, приїхали в Сімферополь повністю рускоязичний, і вони сміються з мене, типу, о, селюк, ха-ха-ха.
Угу.
А я російською, ну, там, що я там, до 6 років спілкувався, потім переїхав в село, в школу пішов українська, повністю, повністю, повністю. Ну, і де там друзі, ха-ха, хі-хі. Ну, там потім вже роздружилися, да, вже коли там перейшов на російську мову, там все. І почав в Сімферополі шукати. Ну, там просто ходив там до однієї церкви, там, до другої, до третьої, але, ну, так батюшок провокував, там, задавав якісь питання, і вони типа, слухай, ти йди отсюда, там, що ти тут вообще, ну, знаєте, я думаю, ага, це значить, ну, типа, лівий, до нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте, ну.
Так.
А потім прийшов, у нас така церква є в Сімферополі, Свято-Троїцький женський монастир, і там мощі святителя Луки Кримського лежать, ну, це дуже відомий святий, це взагалі дуже відомий хірург в світі, лікарі знають, хто це такий, це очерки гнойної хірургії, це людина, яка почала взагалі робити, ну, він першопроходець від гнойної хірургії. І от в тій церкві, якби, от, почав, да, жити, почав духовним життям жити, да, і молитися, і там посповідався.
Пішло, да.
І от і по сьогоднішній день я знаю, і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який Він вибирає. Я